Добрий вечір глядачам третьої студії. Олександр Шевченко, кандидат на посаду міського голови Івано-Франківська, о цій порі гість у нашій студії. Добрий вечір вам.
Доброго вечора. Добрий вечір.
Цього, цього тижня в Івано-Франківську була така подія, вже набула вона розголосу в соціальних мережах і, і в засобах масової інформації. Олександр Шевченко з'явився на ринку центральному і виклав, якщо я не помиляюся, за даними мереж, там кілька тисяч гривень. Що це було? Вихід в люди? Чого ви пішли на ринок?
Ну, ви знаєте, ну не зовсім виклав, а скоріше всього прийшов, побачив ситуацію, що старші бабусі, такі, знаєте, які все життя пропрацювали, не тільки бабусі, а просто старше покоління, пенсіонери, ну реально не мають за що ні купити кусочок м'яса, чи, чи там гуску, чи будь-що. І тому якимось чином я намагався спробувати, чи буду намагатись спробувати цим людям допомогти.
Ви поспілкувалися з людьми на ринку, я пропоную подивитися, як, як відбувалося це, що говорять люди взагалі. Зараз режисерів пустити матеріал.
Соціальний рівень життя мешканців міста катастрофічний. Такий висновок зробив кандидат на посаду міського голови Івано-Франківська Олександр Шевченко після відвідин продуктового ринку. Каже, це місце, де реально можна побачити і почути, як живуть люди. А найперше мешканці нарікали на рівень пенсій.
Обіцяли, пенсію піднімуть всім, так? Обіцяли з екрана. Пенсію піднімуть всім. Прийшла цього місяця пенсія. Скажіть, будь ласка, її підняли, у мене пенсія тисяча чотириста, то я вже не підлягаю, щоб підняти пенсію. Да? Що помогли нам? Що брешуть з, з екрана?
А ми, бідні, так пропадаємо, газ, оцей газ. Де справедливість, люди добрі. Та я, що, як я маю заплатити за цей газ?
Нема справедливості.
Я просто замерзну.
Не найкраща ситуація з рівнем заробітних плат, допомоги інвалідам, малозабезпеченим. А ще люди переймаються тим, як змінилося місто.
Івано-Франківськ був місто саме е, зелене після Києва. А зараз, ви розумієте, йдеш по вулиці одній, другій, самі море, самі море. Ніхто ні, за час моєї, за час мої, моєї пам'яті Івано-Франківську не посадив дерев.
Не можуть дати собі ради люди із оплатою за комунальні послуги. Олександр Шевченко каже, все це результат роботи влади протягом двадцяти чотирьох років. І зараз є реальний шанс все змінити.
В першу чергу треба залучити інвестиції, треба створити робочі місця, треба просто прибрати чиновників з доріг, які заважають інвесторам дати людям роботу. Тому потрібно робити перетворювання в собі, Потім в місті Івано-Франківськ і паралельно з однодумцем всій Україні. Але люди потрібні допомогти в цьому, тому що у людей унікальна можливість провести люстрацію і обрати нових людей.
Після кількагодинної розмови люди заявили про свою підтримку Олександрові Шевченкові як кандидатові на посаду міського голови Івано-Франківська.
Я тільки за, за Шевченка буду голосувати, дочка вдома буде голосувати за Шевченка. І поробили якісь атракціони, говорить, каже, в дворі, в багатьох дворах. І дорогу зробили, все. І навіть то, що я, хай буде, я не була в Буковелі, але другі їздять. Розумієте, та пенсіонер чи той вчитель поїде на ту Буковель, це єдина можливість там побачити, подивитися.
Тому що я знаю його дуже добре. Хороша людина. Не брехлива, не брехлива. Оце і все.
Отже, це щоденні проблеми людей, які ви почули. Яким чином ви, як наразі кандидат, а, а якщо так станеться, як міський голова, будете боротися, маєте намір вирішувати їх?
Ну, знаєте, можна локально боротись, просто взяти і допомогти людям, що я і роблю постійно в своїй кишені. І зроблю це, скажімо, в найближчий час. Допоможу просто людям, ну, принаймні мати хоч якийсь шанс жити достойно. А що стосується глобально, то, безумовно, ми повинні зробити передумови в місті Івано-Франківськ для того, щоб дійсно розвивався бізнес, розвивалося підприємства, мали шанс створюватись нові підприємці і підприємства. Ви знаєте, без розвитку бізнесу соціальна сфера не зможе розвиватися. І без, скажімо, збільшення заробітної плати також не буде збільшуватись рівень пенсії. Тому це питання глобальне всієї держави, але, безумовно, не роблячи конкретно на своєму місці щось, чогось конкретного, займаючись просто популізмом, а не реалізмом, то, відповідно, ми не створимо ніяких передумов для розвитку держави. Тому має бути Шевченко, Франківську, Петренко десь в іншому місці, і так вся Україна має наповнитись реалістами, а не популістами. Тому, відповідно, якщо та країна нарешті наповниться реалістами, а всі шанси для того є у людей, тому що саме люди дають право на владу різноманітним політикам чи просто управлінцям. Тому що мер міста, ну який це політик? Це чиста, знаєте, організація системи управління. Я думаю, що Шевченко, як такий кризовий менеджер, може дуже швидко привести місто в порядок. Як Вінницю було приведено, як зроблені першопочатки приведення до порядку Львова, але там і там, і там є вже результати. В Івано-Франківську результати тільки ще будуть. Але я переконаний, що якщо правильно збудувати роботу, не займатися дійсно безкінечним самопіаром і популізмом, можна дуже швидко організувати нову систему управління містом, тому що ту систему стару управління містом неможливо перелаштувати. Вона показала свою неефективність. За останні двадцять чотири роки місто фактично не розвивалося. Тому треба зробити нову систему управління, просту, не кількістю, а якістю.
Я переконаний, що досвід, набутий в туристичному комплексі «Буковель» за останні п'ятнадцять років, досвід, скажімо, міжнародного спілкування мого і досвід, скажімо, контактів з депутатами Верховної Ради дасть можливість місту розвиватись, тому що будуть залучені і державні дотації, будуть просто фактично зроблені передумови для нерозкрадання міського бюджету. Я переконаний, що тоді, знаєте, принаймні візуально пенсіонери будуть себе відчувати комфортніше, тому що будуть їздити по добрим дорогам, чи на своїх автомобілях, чи на громадському транспорті, якісному, сучасному. І, відповідно, ті люди, які, скажімо, їх більшість, це пішоходи, вони будуть ходити по комфортним зонам відпочинку і, відповідно, по рівним доріжкам.
А скажіть, будь ласка, от ми говоримо зараз про нові робочі місця, про залучення інвестицій до, до міста, створення підприємств. Ну, всіх підприємцями зробити, напевно, неможливо. Місто Франківськ, відомо, колись наповнювалося великою кількістю людей, які працювали на величезних заводах, які зараз не працюють. Яким чином, тобто відновлювати виробництво, очевидно, того недоцільно, треба щось робити нове, відповідно, треба цих людей вчити. Більшість із них вже або хтось виїхав, або вже не надається до того переучування, тобто орієнту... Яким чином, власне, от, оце, цю проблему вирішувати, ваше бачення?
От ви знаєте, я абсолютно розумію, як це зробити, тому що в Буковель було залучено п'ятсот мільйонів доларів інвестицій, там створені десятки тисяч робочих місць по цілому регіону. То, знаєте, тут дуже все просто. Не треба ускладнювати нічого, не треба шукати інвесторів. Інвестори самі прийдуть, треба зробити передумови, треба зробити інвестиційну площадку. Сказати, що ми відкриті для інвесторів. Звернутися в відповідні інвестиційні фонди, звернутися до крупних компаній, ті, які, ну, знаєте, по всьому світу розвивають свої підприємства. Не обов'язково ж, дійсно, як ви кажете правильно, відновлювати ті застарілі види виробництва на тих підприємствах. Світ уже іншим абсолютно живе, і світ інший став. Тому, відповідно, створивши передумови, прийдуть сюди інвестори. Просто треба збудувати дороги і, відверто кажучи, ну, вже спростити тим інвесторам життя. Не треба з них нічого вимагати, не треба, можливо, треба в першу чергу там, спростити для них то оподаткування і на рівні держави, і просто в межах міста Івано-Франківська. Просто сказати, працюй перші десять років, показуй свою роботу. Головне, щоб були створені робочі місця. Тому що сьогодні того підприємства не існує. Сьогодні нема ні податків, ані заробітних плат. Якщо підприємство буде платити тільки заробітні плати, відповідно, податки заробітної плати, це вже великий плюс. Ви знаєте, можна думати про всю державу, але хотілося б подумати про місто Івано-Франківськ в першу чергу. І мер міста Івано-Франківська повинен думати, знаєте, глобально, можливо, і так, але все-таки більш локально щодо міста Івано-Франківська. Знаєте, от ті всі популістичні речі, які ми чуємо, і гасла, що ті політики, сі політики, ну, хватить політизувати посаду мера. Знаєте, мер Нью-Йорка Все дуже просто. Його обирають, є закон про вибори, є закон про відзив його з тієї чи іншої посади, будь-коли, якщо він не справляється. Є закон про кримінальну відповідальність. Ви знаєте, ну, відверто кажучи, поки що я не знайшов однодумців у Верховній Раді, хоча той закон фактично вже написано мною про кримінальну відповідальність. Дуже все просто. Якщо ти йдеш у владу на будь-яку посаду, будь ласка, дай під арешт своє майно, користуйся ним і своєї родини до другого коліна. Перепрошую, якщо ти, ну, маєш проблеми з тим, що у тебе, як кажуть, начебто руки нічого не беруть, а реально в тебе збільшується величезна кількість майна за той період, що ти був чиновником тим чи іншим, то, відповідно, все майно твоє, те, що ти попередньо нажив і, відповідно, мав попередньо, і, відповідно, те майно з'явилось під час твоєї каденції, будучи чиновником, і всієї твоєї родини повинно бути конфісковано. А ти маєш сісти років на п'ятдесят в буцегарню. От і все. Отак має бути, перепрошую, чиновник, така відповідальність має бути кримінальна. І тому багато тих людей, які не можуть утриматись перед спокусою, вони не підуть просто у владу. І їм їхні родичі не підпишуть ту консолідовану гарантію. Оце є те, що дасть можливість дійсно зробити реальну люстрацію, а не таку, знаєте, ефімерну. Ну і, безумовно, сама головна люстрація – це вибори. Я розумію, що людям зараз на виборах тяжко зрозуміти свій вибір. Але, люди добрі, якщо після Майдану ми хотіли переусвідомити і взагалі зрозуміти, як нам іти вперед, то, як сказав Вацлав Гавел, краще п'ять років помилятись, чим п'ятдесят років іти не в ту, як кажуть, не в ту сторону. Знаєте, ну відверто кажучи, хотілося б бачити нових, молодих в політиці людей. Молодих – це означає не по віку, а по тому, чи були вони в політиці, чи ні. От я переконаний, що от ви, наприклад, не будучи в політиці, але бачачи оті всі негативні справи, ви б були набагато ефективнішим депутатом, ніж сьогодні існуючи. Тому що, знаєте, у вас совісті би не вистачило робити ті самі речі, що і вони. Тому що ви бачили, до цього, до чого то привело простих громадян.
Кажуть, що система ламає нових і молодих, якось підминає під себе.
Ви знаєте, якраз треба бути достатньо сильним і, знаєте, обирати достатньо сильних політиків, які зламають ту систему, побудують нову систему, яка вже буде відщолкувати тих випадкових політиків. Ви правильно сказали, що система ламає людей. Ну, але для того, щоб систему, перепрошую, поламати, треба мати політичну волю. В першу чергу, внутрішню волю. От знаєте, треба просто жити по Божим заповідям. Якщо ти живеш по Божим заповідям, то і ти зламаєш любу корупційну систему. Тому закликаю людей голосувати саме за тих людей, яким ви вірите, які, знаєте, от як металічний прут. Можна його там, образно кажучи, якось розплавити, можна там кудись, перепрошую, закопати під землю, але зламати неможливо. Тому що та людина, вона, розумієте, от як дійсно, яка має металічний стержень в собі, духовний той стержень, ну не можна таку людину зламати.
Ви сказали про законопроект стосовно кримінальної відповідальності.
Ще один законопроект, який, закон, який був би дуже важливий, власне, про відкликання також, не тільки міського голови, а взагалі і про депутатів йдеться. Досі цього в Україні немає, і скільки ви про це не говорилося, ну, не, невигідно тим, хто може прийняти цей закон, його прийняти. А хто ж тоді мав би цей закон прийняти?
Ви знаєте, я вам хочу сказати, що можна написати закон, подати, і він так само буде угроблений у Верховній Раді. І наступний раз уже подати буде дуже важко. Тому ті всі закони написані. Я думаю, що чи ця, чи інша Верховна Рада, коли буде мати політичну волю, такий закон буде прийнятий. І про кримінальну відповідальність, і про відкликання любого чиновника своєї посади. Той, я, я маю, скажімо, негативний досвід. От колись, десь приблизно рік і три місяці, мною було написано закони, подано до Верховної Ради про ліквідацію казначейства, яка, то казначейство постійно керує грошами громад. Хоче платить, хоче не платить. То є така структура, фактично як банк, але той банк має фактично отримати тимчасову адміністрацію в Україні. Тому що якщо ти не можеш платити вчасно по рахункам, значить, відповідно, ну, такий банк повинен бути або ліквідований, або наповнений грошима. Тому, знаєте, от, ні в одній країні світу немає такого, такої надбудови, яка фактично тримає під контролем всі гроші всіх громад. Ну і тому ми, ви ж прекрасно знаєте, яким чином це все оплачується, вічно ходиш, кланяєшся і так далі, тому подібне. І знаєте, той закон абсолютно не, не, не знайшов якоїсь такої підтримки чи, можливо, погодження в Верховній Раді. Його, він так десь там лежить в резерві, але його не виставляють. Але частина того закону щодо часткового використання грошей від відповідного рівню доходу громад таки було враховано в бюджеті дві тисячі п'ятнадцятого року. Частинка все ж таки пройшла. Але хотілося б, знаєте, щоб ну, дійсно депутати не думали про те, як керувати чужими грошима, а яким чином громади мають більше заробити і самі думати про, про ті гроші, що з ними робити. Для того є і громади.
Повертаючись до громади, в Івано-Франківськ, місто вільних людей, так називається один із пунктів вашої програми. Зараз його реалізовано в безкоштовній мережі Wi-Fi. Знову ж таки, пропоную подивитися фрагмент матеріалу, який ми знімали.
В Івано-Франківську з'явився безкоштовний та швидкісний Wi-Fi. Таку зручність для мешканців міста зробив депутат Верховної Ради Олександр Шевченко спільно з командою політичної партії «Укроп». Нардеп каже, п'ять років тому був у відрядженні за кордоном і там побачив, як в країнах Європи системно будується швидкісний доступний інтернет.
У дві тисячі десятому році було організовано безкоштовний і такий всеохоплюючий Wi-Fi на туристичному комплексі Буковель. Починали ми з двохсот мегабіт на секунду, зараз в Буковелі десять гігабіт на секунду. Тобто це говорить про те, що світ іде семимильними кроками в розвитку інтернет-індустрії і в доступі до інтернету, а в Україні воно все якось так вічно тормозиться.
А півроку тому запустити безкоштовний потужний Wi-Fi вирішили в усьому Івано-Франківську, аби місто, яке асоціюється з Європою, таким і стало.
Ми звернулися до одного з самих таких потужних провайдерів міста, це фірма NetGroup, яка працює виключно по оптиці, по оптоволокняних лініях, яка є власниками цих оптоволокняних ліній. І вони провели в основні, скажімо так, місця відпочинку наших містян, це є площа Міцкевича, перекрита сама повністю площа Міцкевича, перекритий скверик до медакадемії, перекрита ратушна площа двома точками доступу і е, Вічовий майдан.
Таким чином, Івано-Франківськ перетворили на місто вільних людей, а за кілька діб безкоштовний та потужний Wi-Fi з'явиться і в гуртожитках прикарпатських студентів, заявив Олександр Шевченко.
Багато студентів зверталось до мене особисто і через відповідних громадських діячів студентських про те, що ну, нема або, можливо, не зовсім та швидкість, що потрібна в студентських гуртожитках. І то, знаєте, я таким чином, я звернувся до ректора Цепенда Ігоря Євгеновича з тим, щоб, можливо, він посприяв в тому, щоб провайдер, який може надати, скажімо, інтернет з великим трафіком, тобто з великою швидкістю, був допущений до мереж Прикарпатського університету.
В планах нардепа максимально охопити місто Wi-Fi, а потім підключити до нього камери відеоспостереження для забезпечення безпеки.
Що це за історія з містом вільних людей, Wi-Fi, на кого воно розраховано, як це взагалі мало би працювати і для чого, зрештою, воно, в чому полягає ця свобода, ця воля?
Ви знаєте, що таке воля для кожної людини? Напевно, що все ж таки право вирішувати, що робити, право доступу до різноманітної інформації і просто право, знаєте, жити, ну, скажімо так, отримуючи позитив і задоволення і від роботи, і відпочинку, і від відпочинку. Що таке Wi-Fi? Знаєте, це доступ до інформації зі всього світу. Якщо у мене був такий набутий досвід у дві тисячі десятому році, коли я поїхав за кордон і побачив, як в одному з міст Європи практично все місто було перекрито вже безкоштовним доступним Wi-Fi. Ми зразу ж такий проект реалізували в туристичному комплексі Буковель. Це тоді було двісті мегабіт на секунду швидкість, зараз уже в Буковелі десять гігабіт на секунду. Тобто будь-яка людина в будь-якому місті Буковеля може скористатись безплатним і абсолютно дуже швидкісним інтернетом. Тому, знаєте, я задав собі запитання і, скажімо, переговорив зі своїми партнерами. Кажу, люди добрі, от ми розвиваємо Івано-Франківськ, ми хочемо зробити щось для людей. Скажіть, будь ласка, а є Wi-Fi в Івано-Франківську? Вони кажуть, так, є декілька точок. Ну, відверто кажучи, коли я під'їхав до ті точки, перевірив, ну, швидкість була така, скажімо, смішна. Не можна сказати, що то є якийсь там Wi-Fi, який дійсно дає доступ, реальний доступ до інтернету. Тоді було з одної, з одної з компаній, з одним з провайдером Створено такий спільний проект, який фактично показав, який Wi-Fi повинен бути в місті Івано-Франківськ. Зараз центр перекрито повністю цим Wi-Fi, він дуже швидкісний. Я робив особисто такі, знаєте, досліди, перевірка швидкості, двадцять один мегабіт на секунду приблизно було на вхід, на прийом фактично інформації. І приблизно близько трьох, або, я вже не пам'ятаю точно, чотирьох мегабіт на секунду була швидкість для, скажімо, передачі своєї інформації в інтернет. Я думаю, що це абсолютно достатня швидкість, як для одної точки. Я думаю, що завдячуючи тій швидкості можна дивитися чи фільми, чи користатися соціальними мережами. І це досить швидкий інтернет.
Це буде на постійно?
Звичайно.
А далі по місту планується розширювати цю мережу?
Звичайно, ми хочемо найближчі декілька місяців перекрити все місто Івано-Франківськ. Wi-Fi дасть можливість якраз такий доступ, от, скажімо, ставити відеокамери, Wi-Fi відеокамери, які дадуть можливість практи-, практично ві-, відеозйомкою перекрити все місто, для того, щоб зменшити кількість злочинності, зменшити оті всі проблеми, які відбуваються сьогодні на вулиці. І ви знаєте, коли місто вільних людей – це ті люди, які вільно пересуваються, ті, які вільно себе почувають, почуваються в безпеці. Якщо людина, ну якщо, припустимо, якийсь злочинець буде знати, що там в тому чи іншому місці є камера, то, звичайно, ймовірність злочину буде зведена на нівець.
Якщо ми говоримо про місто вільних людей, ви щойно сказали про людей, які вільно пересуваються. Не варто забувати про ту категорію, які мають фізичні можлив... обмеження фізичних можливостей.
Безумовно.
Питання інвалідів. Також ми спілкувалися, робили матеріал із цими людьми. Зрештою, це загальновідома проблема, але я пропоную бодай шматок подивитися, будь ласка.
Депутат Верховної Ради Олександр Шевченко – один із небагатьох, кому не байдужі проблеми людей з обмеженими фізичними можливостями, так кажуть інваліди-візочники. Рік тому Інститут розвитку міста Новий Івано-Франківськ та благодійний фонд Олександра Шевченка подарували молодій парі Романові та Оксані квартиру. А нині у них ще одне свято – народження донечки.
Це так перший раз зворушливо. Серйозно не можу передати. А ще прийшли друзі підтримати мене, знайомі. Я просто в шоці. Дякую Олександру Леонідовичу Шевченку і Миколі Макару за підтримку. Бо якби не вони, цього всього би, напевно, не було.
Романа та Оксану прийшли привітати та підтримати друзі. Попри те, що батьки мають вади опорно-рухового апарату, дівчинка народилася здоровою. Кандидат в депутати обласної ради Микола Макар пригадує, коли у дві тисячі сьомому році зустрічав біля пологового свою дружину. Каже, тоді заклад був недоступним для візочників.
Ну як, я приїхав під роддом, Значить, дружина народила, я не, не міг її навіть, скажімо так, ні підтримати, ні, ні, нічого в цьому плані. Чому? Тому що сама будівля була недоступна. І, ну, були хлопці, давай ми тебе, кажемо, завеземо туди. Я кажу, хлопці, зараз мене туди завезете, я там зараз поїду по коридорі, зараз там всі ті дівчата, які вагітні, як почнуть родити, <laughs> побачивши мене, так що давайте, кажу, цього робити не будемо.
З доступністю нині ситуація покращилася. В пологовому з'явилися пандуси, але от медобслуговування візочників та загалом людей з обмеженими фізичними можливостями бажає кращого.
Е, жіночі консультації, тобто саме це гінекологічне крісло, немає такого. Тобто людина на візку чи жінка на візку, вона реально не має де обслідуватися в нас у області. Правильно чи ні? Тобто такого спеціального крісла немає в нас. Я вже не говорю там про елементарні якісь там широкі ліфти і туалети, і, і пандуси у цьому закладі.
Саме тому, каже Микола Макар, і йде в депутати, аби декларовані обіцянки чиновників нарешті стали реальними. Молодим батькам для немовляти народний депутат України передав товари першої необхідності і запевнив, що опікуватиметься ними і надалі.
Отже, як таким людям допомогти? Бо неодноразово вже це питання повставало, і досі Івано-Франківськ все-таки ще не є настільки відчутно містом вільних людей для, для таких людей.
Знаєте, одна людина в нашій команді, в команді Українського об'єднання патріотів, це Микола Макар, мій кум. Ви знаєте, я познайомився з ним приблизно три роки тому і побачив, як, для, як тяжко людям з інвалідністю жити. Це стосується і візочників, це стосується людей з вадами слуху, зору. І будучи в європейських містах, столицях, навіть селах, селищах, там все це вже, скажімо, ну, скажімо так, влаштовано, і міста перелаштовані для тих людей, які мають відповідні проблеми з інвалідністю. І ви знаєте, ще й після того АТО, так званого, фактично війни, скільки ж людей стало, отримали такі вади фізичні, які будуть і на візочках, і будуть мати проблеми просто з здоров'ям. Ви знаєте, те точно на протязі двох-трьох років місто буде перебудовано повністю, як візуально, так і в дорожній сфері, так і воно буде фактично доступне для всіх категорій людей з інвалідністю. Ну, ви знаєте, от в мене то все стало в душі. Я вже не можу, скажімо, просто так про них думати, як про людей, яких не існує. Це ті люди, які з нами живуть, їх тисячі. І ми не можемо просто забути про них і створити передумови, щоб вони деградували. Ті люди мають бути частиною нашого суспільства. І ми маємо до них відноситись набагато краще і набагато, напевно, що так сердечніше, ніж до звичайних людей. Тому що вони вже мають ті колосальні проблеми з здоров'ям, ті колосальні проблеми з прийняттям суспільства і відношенням суспільства до них. І тому
Що най-, що найважливіше?
ну, важко не бачити цих людей. От я всім хочу, всіх, всім хочу сказати, не будеш бачити таких людей, стикнешся сам з тим, сам з тими проблемами, або стикнуться твої діти або внуки. Не можна цих людей не бачити.
Ще одна, одне питання – розвиток спорту в Івано-Франківську. Знову ж таки, звертаюся до досвіду Буковелю, там створені майданчики. Так це працює у Буковелі. Яким чином в Івано-Франківську, чи можливо і як це можливо в плані розвитку спорту таке саме запровадити?
Ну, ви знаєте, відверто кажучи, можливо чи неможливо, я дивуюсь, що воно ще стало неможливим поки що в Івано-Франківську. Тому що в Івано-Франківську, напевно, концентрація на те, щоб забудувати все і вся, любий майданчик, любий газон, ну, воно так не, не повинно бути. Якщо ми хочемо йти в Європу дійсності, ми повинні збудувати європейські цінності і в плані інфраструктури і сервісу, в тому числі і що стосується розвитку масового спорту, а ті майданчики саме дадуть поштовх розвитку масового спорту і фізкультури. Відповідно, ці речі, вони є такими основними для того, щоб та молодь і просто люди, вони, ну, відчували себе добре, тому що, як кажуть, в спорті, ну, напевно, що здоров'я і мир духовний, і душевний. От побігавши в футбол, припустимо, чи просто пробігшись на біговій доріжці, або просто по набережній, зробивши пробіжку, або декілька годин походив, як та людина, якщо декілька годин вона походить, то, відповідно, ми зразу відчуваємо ту різницю в тому моральному стані, в фізичному стані. Тому що, відверто кажучи, навіть при Радянському Союзі було набагато краще відношення до спорту. Тому що навіть ті ж самі партійні функціонери розуміли, що тільки здорова людина може щось створювати. А коли людина є вічні проблеми, то з здоров'ям, то з доступом до майданчиків, яких просто не існує в Івано-Франківську нормальних, вони якісь маленькі такі існують. Дякую тим людям, звичайно, що їх створили. Це в більшості, напевно, що приватні інвестори. Але тим не менше, ну, місто повинно, любе місто повинно, наприклад, в Відень я часто їжджу, ну, там всюди є майданчики, в центрі міста, навіть між автострадами, наприклад, тут в одну сторону машини, тут в другу сторону йдуть, і між ними в тих зелених таких зонах є території, там, де люди грають в футбол, баскетбол. Тобто це фактично, ну, має бути в кожному не то що глобальному районі, а в кожному такому мікрорайоні. І чим більше таких майданчиків буде, як для маленьких дітей, так і для середнього віку, так і для старших людей, тим краще. І фактично таким чином будуть створюватись робочі місця для тих спортсменів, які фактично з рангу спортсменів перейшли в викладацьку роботу. Тому що я розумію, що будь-який тренер – це фактично той самий вчитель, але тільки фізкультура або спорту.
Фахівець.
А їх якось трошки, наших спортсменів, ну, до них відноситься так якось по остаточному принципу. Ну не можна так, тому що, відверто кажучи, здоровий спосіб життя – це є основа нашого суспільства, на мій погляд.
Я ще раз хотів би повернутися до питання, власне, робочих місць, про що ви згадали. Є така інформація, що в деяких містах доплачують з бюджету міського заробітну плату бюджетникам. Кажуть, що в Івано-Франківську такого немає. Чи відома така інформація, яким чином це мало би працювати?
Ви знаєте, в дійсності в багатьох містах за рахунок міського бюджету можна покращувати життя соціальної сфери, фактично бюджетних організацій, вчителів, лікарів. Знаєте, якщо подивитись ту газету «Столиця Карпат», яка вийшла на цьому тижні, там чітко і ясно все розписано, яким чином, як і що дійсно це можна зробити. Просто, знаєте, Івано-Франківськ таке місто, там, де зрозуміти логіку наших місцевих чиновників, як депутатів, які зараз, які фактично мають більшість в міській раді, так і нашого міського голову, його команду, важко логічно. Знаєте, в їхніх діях нема логіки. В їхніх діях є безкінечна, скажімо, критика інших і якась така повна бездієвість, що стосується системи управління. Якась створена така система управління, при якій проста, скажімо, яку проста людина своєю головою не може осягнути. Тобто, ви знаєте, як кажуть, простота – сестра таланту. Треба створити такі, таку систему управління, яку буде розуміти кожна людина. Якщо буде розуміти кожна людина, відповідно, тоді місто буде розвиватись. Тому що вічний конфлікт між владою і людьми, які тут живуть, ну не може він тривати безкінечно і бути якимось, давати ефект розвитку міста. Тому треба зробити так, щоб влада і люди були як одне ціле. І кожна влада розуміла, що саме головним, головними є люди. І що саме власники міста є люди. А чиновник будь-який, в тому числі і мер, це є особа, яка прийшла тимчасово на роботу, яку люди попросили управляти містом.
Дякую вам за цю розмову. Олександр Шевченко, кандидат на посаду міського голови Івано-Франківська, був гостем студії.
Дякую. Дякую.
Дякую за увагу і до зустрічі.